Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи сезону дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років, одинадцяте березня дві тисячі двадцять перший рік, одна восьма фіналу Ліги Європи, матч перший з двох. У Києві на ен ес ка Олімпійському команда Мірчі Луческу «Динамо Київ» у себе вдома приймає Вільярреал Уная Емері два нуль. Вільярреал перемагає голи Пау Торреса та Руля Альбіоля. Принесли іспанцям перемогу. Давайте, друзі, про все ми будемо говорити та по порядку. Давайте розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. Мірча Луческу, головний тренер «Динамо». чотири два три один. Стартова розстановка у киян. Жора Бущан у воротах, Ілля Забарний, Сирота, пара центральних захисників. Віталій Миколенко, Томаш Кіндзьора по флангах, Сергій Сидорчук, Коля Шапаренко, центральні опорні півзахисники. Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Жерсон Родрігес, Віктор Циганков по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка «Динамо». Вільярреал чотири три три, стартова розстановка іспанської команди, Унай Емері, головний тренер команди, Рулі в воротах, Руль Альбіоль, Пау Торрес пара центральних захисників, Фойт Педрас по флангах, Пареха, Капу, Трігерас, трійка півзахисників, Морено, Алькасер, Чуквезе у нападі. Це стартова розстановка Вільярреала. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, важкий справді старт був для київського «Динамо». Іспанці відразу розпочали створювати моменти. Пригадується непоганий кутовий, який розіграли футболісти Вільярреалу з лівого флангу. Насправді дуже хорошу комбінацію розіграли іспанці. Дані Парехо виконує подачу до майданчика. Удар по воротах! Пау Торрес! Пробачає київське «Динамо», б'є повз ворота. Ще пара небезпечних було підходів у Вільярреала, непоганих було ударів, пара небезпечних було ударів у Вільярреала. Але кияни відповідають своєю непоганою атакою. Хороша атака у київського «Динамо» проходить по правому флангу. Дуже хороша атака. Проходить у кияни, набирає хід Віктор Циганков, підключає Томаша Кіндзьора. Томаш виконує подачу до штрафного майданчика. Футболісти Вільярреалу відбиваються, але тут як тут м'яч підхоплює Коля Шапаренко. Коля на лівому фланзі підхоплює м'яч, виконує подачу до штрафного майданчика. Удар по воротах! Повз ворота. Віктор Циганков головою пробиває повз ворота. Який же шанс був у київського «Динамо», але не вдається його реалізувати. А подавав, до речі, друзі, Жерсон Родрігес. Саме Жерсон виконував подачу, але не вдається киянам реалізувати свою нагоду. І справді кияни потім перехопили ініціативу, і справді момент такий, знаєте, непогані пішли у «Динамо».
Ось пригадується непогана атака, яка пройшла на двадцять першій хвилині матчу, коли дуже здорово Віктор Циганков розіграв штрафний, виводить Жерсона на ударну позицію, Жерсон, удар! І Рульї витягує удар від Жерсона. Ще одна непогана атака була у київського «Динамо», але не вдається її реалізувати. Геніальний Віктор Циганков, геніальна його передача, але Жерсон не забиває. Ще пригадується небезпечна атака, яка у київського «Динамо» проходить на двадцять четвертій хвилині матчу. Кияни хорошу атаку проводять, Віктор Циганков виводить Віталія Буяльського один на один, але Рулі виходить з воріт, вибиває м'яч, але вибиває прямо на ногу футболіста київського «Динамо», ворота та порожні. Артем Бєсєдін з метрів двадцяти шести, удар по воротах, але захисники, ну, не вдалося там Артему Бєсєдіну пробити. Захисники відбили його удар. Ну, ось тобто кияни, так знаєте, потихесенько де і захопили ініціативу, але забиває гол Вільярреал. тридцята хвилина матчу. Кутовий дав свої результати іспанцям, Дані Парехо виконує подачу ж за майданчика, скидка з ближньої там стійки, вибиває м'яч футболіст «Динамо Київ». Сирота вбиває м'яч якомога подалі в боротьбу, але боротьба за іспанцями. Чукуеза головою робить скидку, небезпечно! Небезпечно! Фойт, простріл, удар! Пау Торреса у підкаті у порожні ворота, і це гол. Це гол Морено, до речі, гольову передачу записав Жерар Морено. Не Фойт, а Жерар Морено. Жерар Морено виходить на одну позицію, виконує простріл на порожні ворота і Пау Торресу підкаті замикає. Простріл Жерара Морено, один нуль, Вільярреал рахунок матчі відкриває. Але кияни не здаються, хорошу атаку провели динамівці на останніх хвилинах першого тайму. Помиляється футболіст Вільярреала на рівному місці. Іспанці помиляються. Дуже самовіддано Бєсєдін відпрацьовував у цьому епізоді. Віталій Буяльський видає передачу на Родрігеса. Жерсон, удар повз ворота б'є Жерсон Родрігес, який був дуже-дуже активний справді. Ось кияни тиснули, але реалізувати не тиснули. В принципі, в цілому така гра була рівна. А все-таки перевага Вільярреала невеличко відчувалась. Перший тайм завершується на користь Вільярреала. Шепелєв, Андрієвський та Олександр Караваєв вийдуть у «Динамо» на другий тайм. Баена, Гомес, Коста, Бакка, Фунес Мо-, Фунес Морі вийдуть у Вільярреала. Початок другого тайму, Вільярреал забиває гол. Друге взяття воріт. Відбувається атака у Вільярреала. Непогано пройшла по флангу та лівому і справді, і справді дуже хороша атака у Вільярреала. Проходить по лівому флангу. Морено, Жерар отримує м'яч. Ні, не Жерар Морено, це був, якщо я не помиляюсь, не Жерар Морено, а саме Дані Пареха, ось чесно, друзі, може помилятися. Іде подача до штрафного майданчика. Удар головою Альбіоля! Ні, не Альбіоль, Жерар Морено пробиває головою, рятує Георгій Бущан. Українську команду добивання Рауля Альбіоля. два нуль. Рауль Альбіоль. Рауль Альбіоль, капітан Вільярреала, забиває гол. Георгій Бущан справляється з першим ударом. Жерар Морено з другим ударом все-таки не вдається вже справитися. Моменти були у Вільярреала непогані, щоб третій м'яч забивати, але кияни відповідали своїми небезпечними нагодами. Ось пригадується непогана атака, яка у київського Динамо була, ну там не атака, там штрафний був у виконанні Віктора Циганкова на шістдесят шостій хвилині матчу. Б'є Вітя! І м'яч пролітає повз ворота. Насправді, дуже такий плотний удар у виконанні Віктора Циганкова, але м'яч пролітає повз ворота. Кейн намагався забити гол, намагався кияни, ну принаймні зробити рахунок один два. Але реалізувати свої нагоди кияни все-таки не змогли. Там Вільярреал, в принципі, дуже здорово, і справді команда Уная Емері захищалася. І, в принципі, Вільярреал дуже здорово і на контратаках українську команду ловив, але реалізувати Вільярреалу свої нагоди не вдається. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, Вільярреал обігрує все-таки Динамо Київ у першому матчі з рахунком два нуль. Вільярреал все-таки Динамо Київ обігрує. Щоб подивитися статистику даного та матч, то в принципі кияни дуже здорово виглядати. Друзі, вісім п'ятнадцять це в нас удари по воротах. Тобто жодного удара в площину, да. Із восьми ударів у киян нуль ударів в площину. У Вільярреала з п'ятнадцяти ударів шість ударів в площину. п'ятдесят один на сорок дев'ять відсоток володіння м'ячем. Кияни переволоділи трішки Вільярреал. чотириста сорок дев'ять передач у Динамо. Ну, на десять пасів було більше зроблено, да? чотириста сорок дев'ять передач у Динамо, вісімдесят три відсотки успішності. чотириста тридцять дев'ять передач у Вільярреала, вісімдесят два відсотки точності передач, одинадцять вісімнадцять це у нас порушення правил, один два по жовтих картах, по жовтих картках, да? чотири один офсайд, чотири чотири за кутовими. вісім п'ятнадцять да по ударах, нуль шість з ударами в площину, але в принципі, друзі, не можу сказати я, що кияни будуть там безнадійними. Ось, наприклад, по рахунку нуль нуль хороший шанс був Віктора Циганкова, це був гольовий, я вважаю, момент. Віті з ударної позиції був головою, просто м'яч полетів повз ворота. Небезпечна була атака, коли Жерсон Родрігес, після того, як Віті Циганков дуже геніальний пас зі штрафного виконав. Жерсон вийшов один на один, але не вдається Жерсону Родрігесу реалізувати свою нагоду. Плюс-мінус рівний був матч, але просто Вільярреал реалізував свої нагоди. Але в будь-якому випадку, браво, Динамо Київ, браво! Дуже хороший матч команда Мірчі Луческу провела.
Ну, забігаючи наперед, можна сказати, що Вільярреал взагалі виграє цю Лігу Європи, да, сезону двадцять двадцять один. Взагалі то Вільярреал на Емері був просто неймовірний. Ну що, друзі, переглядали ми цей матч однієї восьмої Ліги Європи, матч перший з двох, Київ, одинадцяте березня, двадцять перший рік, ен ес ка Олімпійський, Динамо Київ Вільярреал, нуль два, Вільярреал перемагає. Побажаємо Динамо Київ та Вільярреалу тільки всього самого найкращого. Я вам, друзі, також бажаю тільки добра та щастя у житті. Найголовне, друзі, для мене, щоб ви усі там були тільки щасливими. Це найголовне. Будьте щасливі, бережіть себе, будьте щасливі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.